Вітаю вас на курсі з апаратної корекції фігури від Lazer Body Studio. Ми розпочнемо зі знайомства. Мене звати Ірина Саула і я власниця мережі Lazer Body Studio, або L B S, як ви можете вже побачити. Я маю вищу медичну освіту і досвід саме в апаратному масажі більше чотирьох років, а також команду більше п'ятнадцяти людей, і на момент того, як ви дивитесь це відео, можливо, їх стане ще більше. За весь цей час ми зробили щасливими більше п'яти тисяч клієнтів і маємо сформованих більше тисячі до після, тобто результатів нашої роботи. Ви можете переглянути дуже багато результатів у нас на основній сторінці, або прямо зараз в презентації ви можете побачити декілька з них. Це буде вам певною мотивацією, щоб ви зрозуміли, наскільки це перспективна ніша і дійсно дієвий метод корекції фігури. Чим особливий цей курс? Насамперед в тому, що навчати вас буде не теоретик, а практик. Загалом всі навчання по апаратній корекції фігури завжди створюються тими, хто продають апарати. Але як реально отримати результати для вашого клієнта, скажімо так, вам мало хто може розповісти, бо у них мало досвіду в цій сфері. Ми ж навпаки, уже більше чотирьох років ми саме працюємо в сфері апаратного масажу, надаючи послуги. Звісно, купити обладнання з апаратної корекції фігури ви в нас можете також, але зазвичай це під замовлення, адже в нас його дуже швидко розбирають. І так, взагалі в нашому навчанні буде звичайний тариф, преміум тариф і тариф з практичним навчанням. В чому різниця? Звичайний тариф, він повністю вас навчить, як правильно робити найголовніші послуги, які зараз популярні на ринку, це вакуумний масаж, два види вібраційних, ендосферу та кавітацію. Преміум тариф вас навчить, як правильно працювати з клієнтами, як правильно продавати ці послуги і як відокремлюватись від інших майстрів, щоб вас взагалі вважали топом. Тобто в чому різниця між крутим майстром і просто звичайним нормальним майстром. І практична частина – це коли ми на базі Lazer Body Studio будемо за ручку вас вчити, ставити вам техніку, розповідати всі деталі, саме вчити вас працювати більш правильніше і контролювати весь цей процес. Тобто, якщо ви взагалі новачок, або якщо ви прямо хочете апнути свою техніку, то ласкаво просимо. Найголовніше, що в цьому курсі ми будемо говорити більш коротко, стисло, де я дам вам всю необхідну інформацію, залежно від того тарифу, який ви обрали при купівлі. І найголовніше, я хочу побажати вам натхнення, адже це дійсно дуже крута професія, яку ви хочете освоїти. І так, ми будемо розбирати на курсі анатомію і фізіологію людини, проблеми клієнтів, їх причини виникнення, патогенез і найголовніші причини, з якими вони будуть до вас звертатись – це целюліт, набряки та зайва вага.
Типи апаратів та апаратних масажів. Вакуумний масаж, покази, протипокази, типи особливості роботи на кожній ділянці, а також всі інші нюанси, пов'язані з цим типом масажу. Вібраційний масаж, Макс, тобто той, який робиться на апараті джі п'ять Lite, який зазвичай використовується в комбайнах з апаратної корекції фігури, та ендосферу. Ендосфера – це одна з найпопулярніших методик, це зараз дуже поширена саме процедура, і вона досить дороговартісна і досить прибуткова. Тому ми розберемо всі нюанси роботи з нею обов'язково. Кавітація і ліполіз загалом. Скажімо так, процедура, про яку мало хто може детально розповісти і мало хто знає, як її дійсно робити. Адже кавітація – це безопераційна ліпосакція, і це вау-процедура, яка дійсно може за один сеанс забрати у ваших клієнтів локалізовано декілька сантиметрів жиру. Тобто це може бути талія, це може бути якісь вушка на стегнах і тому подобне. І ми будемо розбирати весь процес взаємодії з тілом і особливості роботи. Комбінація апаратних методик і особливості їх. Тобто, як правильно їх комбінувати, при яких випадках можна поєднувати, при яких не можна. І взагалі, як розуміти, коли вам треба змінити протокол, який ви визначили для свого клієнта. Також, якщо ви вирішили придбати ві ай пі-тариф, і у вас в тарифі будуть додаткові такі розділи, як організація роботи кабінету, правила роботи з клієнтами, анкета, рекомендації, протоколи. Там я буду розповідати про наші внутрішні протоколи Lazer Body Studio і про ті деталі і особливості, які будуть відрізняти топового майстра від звичайного любителя. Найпоширеніші помилки в роботі та методи їх уникнення, лайфхаки, ергономіка, оцінка результатів, ефективності та висновки. Також ми будемо розбиратись взагалі, як зрозуміти, що ви все робите вірно і як правильно оцінювати свої результати. Маржинальність і ціноутворення, як знайти клієнтів, створити повний запис і як стати майстром, до якого будуть повертатись і рекомендувати. Це унікальний розділ, в якому ви зрозумієте, як правильно заробляти на цій професії, як правильно формувати ціну, адже майже всі вас навчають, як правильно працювати, але ніхто не навчає, як правильно заробляти. Є дуже багато крутих майстрів, у яких немає клієнтів. Саме тому цей розділ для вас. Я сподіваюся, що цей курс перевершить ваші очікування, адже в нього я максимально вклала основну частину свого досвіду і ті постулати, які допомогли нам зрости з одного кабінету до салону за один рік. Ви знаєте, ми дуже стрімко розвиваємося, у нас дуже багато відгуків, рекомендацій. І взагалі хочу вам подякувати за те, що ви обрали нас. І так, зібрались, чай, блокнотик, ручка, печенюшка і погнали!